Купання у річці Удай все ще обмежене. Про це повідомляє управління Держпродспоживслужби в Пирятинському районі. Нагадаємо, 4 липня було відібрано проби річкової води. Виявлено відхилення від норми за фізико-хімічними та мікробіологічними показниками. Рівень розчинного кисню у воді падає, вміст кишкової палички не знижується.
Крім цього, лабораторія дослідила на яйцеглист воду і на найпростіші кишкові. Значить, тут відхилень немає у нас.
На відміну від забрудненості річкової води, питна вода в Пирятинському районі відповідає санітарно-гігієнічним нормам.
По буквально свіжих результатах цієї неділі у нас вся питна вода, яка надається КП «Пирятинський міський водоканал», відповідає вимогам стандарту. Значить, по мікробіологічних і фізико-хімічних показниках. Проби відбираються на артсвердловинах і на водорозбірних колонках.
Інфекційні захворювання мешканців Пирятинщини не пов'язані зі станом річкової води.
Поширені кишкові інфекції і харчові отруєння, пов'язані з річковою водою, не мають підтвердження, тому що у нас стан захворюваності на кишкові інфекції, харчові отруєння приблизно на рівні 2015 року.
У зв'язку із незадовільним станом води у річці Удай, лікар управління Держпродспоживслужби в Пирятинському районі рекомендує утриматися від купання. Про стан води у річці Удай повідомлятиме додатково.